Привіт усім! Ще одна європейська країна, Словаччина, провела президентські вибори і отримала президента Петера Пелегріні. Це проросійський кандидат, вже тепер проросійський президент Словаччини. І в допомогу прем'єр-міністру Фіцу, який також дуже не заперечує проти дружби з Росією. Що це для України? Та, звичайно, що для України це негативна новина, це складніші перемовини і це палки в колеса. Тому що якщо буде якесь голосування, виділення фінансів і буде залежати голос Словаччини чи голос Угорщини, то звичайно, що в потрібний момент для України вони можуть негативно спрацювати і, відповідно, не надати того чи іншого голосу. Чи там чується російська рука? Ну, мені здається, так. Тому що на невеликі європейські країни можна вплинути фінансами на той чи на інший, на того чи на іншого кандидата, спрямувати людей, показати з того чи іншого боку, що так буде краще, трошки влити фінансів, і таким чином перемагаються вибори. Звичайно, що для України це складніше, але Україні все одно доведеться працювати, доведеться вести перемовини, просто це буде набагато складніше, ніж коли там якийсь президент чи прем'єр-міністр є проукраїнський. Ну, як, як мінімум, не проросійський, з яким можна спілкуватися, який розуміє проблеми і допомагає голосом, фінансами, зброєю. Вже тепер з цієї сторони, з тої країни, зі Словаччини, ну, напевно, допомога якась буде, тому що люди все ж таки, європейці, які живуть на території Словаччини, Угорщини чи будь-яких інших країн Європейського Союзу, вони за мир, за спокій і за допомогу Україні. Але з урядом і з президентом Словаччини вже буде набагато складніше спілкуватися українській стороні. І ще раз, і ще раз наголошую, що якщо буде якесь голосування там в блоці НАТО, Європейському Союзі про виділення тих чи інших фінансів, виділення зброї, то вже буде набагато складніше продавити ту чи іншу позицію, ту чи іншу допомогу. Тому що ще одна країна отримала проросійського президента, який буде тягнути свою лінію. На жаль, але такі реалії життя. Сьогодні, до речі, відбуваються вибори в Польщі. Польща збереже проукраїнську позицію, тобто надалі нам буде так само працювати з Польщею, як і працювали до того. Але, як бачимо, все одно Прориваються такі депутати, прориваються такі партії, і вони все одно будуть. Росія зацікавлена в такому. Росія вливає кошти, і то не маленькі, в різні країни Європейського Союзу, підтримуючи чи депутатів, представників політичних партій, немає різниці, їм головне, щоб для України вони робили негатив, вони робили все, щоб Україні не допомагали. Ну, на жаль, ось такий результат виборів в Словаччині, але ми боремося далі, ми робимо все, щоб перемогти, відвоювати свої землі і зробити так, щоб Росія більше на, на нашу територію не заходила. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підтримуйте це відео лайком, репостом і підпишіться на канал. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.